Коли настане мир, а він настане, коли мій рідний Харків залікує рани, я мрію прогулятися по вулиці Сумській і знов побачити чудовий Харків мій. У парку Горького на оглядовому колесі я знов побачу закуточки міста всі, всю велич Харкова, красу новобудов. Подякую усім, хто проливав за місто кров. На площі нашій, найбільшій у Європі, заб'ють фонтани, ми ж були завжди у топі. Держпром та універ стають у всій красі, адміністрація нова, та й будівлі поруч всі. Ми далі підемо гулять до зоопарку, який знаходиться в Шевченківському парку. Подивимось птахів та нагодуємо тварин, як класно жити без тривог серед рослин. Ми шануватимемо геройського солдата, який відстояв Україну мати, щоб діти всі спокійно могли грати, навколо тільки мир спостерігати. Ми віримо, прийде в країну мир. Це наша мрія, наш орієнтир. Нехай мирне життя прийде в кожну квартиру. Нехай же кожен день в усіх буде день миру.